Сьогодні працювати з текстовим редактором Microsoft Word. Вашим завданням буде таке. Вам потрібно буде надрукувати вірш Олексія Довгого, який називається «Батьківщина». Вимоги до тексту. Обрати шрифт Bookman Old Style, розмір шрифту шістнадцятий, зробити вирівнювання самого віршу по центру, заголовочок зробити жирним, щоб виділити його, а ось вирівнювання автора зробити по правому краю. Так, зараз я вам продемонструю, як це зробити. Згортаю цей документик. Так, якщо у вас є в швидкому доступі ярличок цієї програми, то просто натискаємо двічі лівою кнопочкою миші по цьому ярличку і створюємо новий документ. Другий варіант, можна це зробити за допомогою контекстного меню. Натискаємо праву кнопку миші, обираємо команду «Створити документ Microsoft Word». Можна його підписати там, чи Д З, чи, можливо, вашим прізвищем. І тепер вже по ньому натискаємо двічі лівою кнопкою миші. Ось, знову відкрився у нас віконечко нашого текстового редактора. Так, ну, відразу обираємо потрібний нам шрифт. Скоріш за все, тут згори його у вас не буде, тому що я ним нещодавно користувалась, тому він в мене згори. А вам потрібно буде за алфавітним порядком пройти трішки нижче, і ось він у нас є Bookman Old Style. Розмір шрифту обираємо шістнадцятий. Накреслення для заголовочка ми обираємо жирним. І тепер на панельці інструментів абзац обираємо вирівнювання по центру. Так, і починаємо набирати наш текст. Для того, щоб друкувати великі букви, нам потрібна клавіша Shift. Вона є зліва на клавіатурі і ось справа. Можна використовувати будь-яку, не принципово. Затиснули клавішу Shift і друкуємо «Батьківщина». Щоб перейти на новий рядочок, нам потрібна клавіша Enter. Вона, їх також є дві, ось тут вона є. І на малій цифровій клавіатурі теж є Enter. Ну, можете користуватися, якою вам зручно, тут теж не принципово. Так, ну тепер сам вірш. Моя рідна батьківщина. В принципі, перший, ага, до речі, ось після заголовочка е, потрібно зняти виділення ось це жирне, щоб накреслення було вже не жирне, а просто звичайне. В принципі, в Word, якщо ми переходимо за допомогою клавіші Enter на новий рядочок, тобто абзац, автоматично перша буква абзацу становиться великою. Але для того, щоб, ну, можете, для того, щоб краще запам'ятати, як друкувати великі букви, можете користуватися клавішею Shift, щоб не забували, можете так друкувати. Моя рідна батьківщина. Enter. Має назву. Знову ж таки, з великої букви затискаю Shift і друкую Україна. Крапка. Так, стосовно розділових знаків. Дивіться, крапочка в нас знаходиться ось тут, лівіше від шифту. Ну, для неї ніяких спеціальних дій не треба. Так, знову натискаю Enter. В мене й нація своя. В мене й нація своя. Тут потрібно далі поставити тире. Звертаю вашу увагу, діти, що тире – це єдиний розділовий знак, перед яким ставиться пробіл. Всі інші розділові знаки, перед ними пробіл не ставиться. Тобто ось крапка ставиться відразу після букви. Кома, знак оклику, знак питання, лапки. Тобто пробіл ставиться тільки після розділових знаків, окрім тире. Запам'ятайте, будь ласка. В мене й нація своя, українець в мами я. Ну, дівчатка можуть писати українка. Українка в мами я. Крапка. Знову Enter. Є у мене рідна мова. Є у мене є рідна мова. Рідна мова. Ось, до речі, дивіться, тут я пропустила букву. Тобто я за допомогою курсорчика повертаюся, але буває таке, що, наприклад, зайву букву написали. Як її можна видалити? Так, відкриваю малюночок клавіатури. Для цього нам потрібна клавіша Backspace. Ось ця клавіша, запам'ятайте, як вона правильно називається, Backspace. Вона видаляє символ, який знаходиться зліва від курсора. Тобто, якщо я натискаю цю клавішу, у мене зникає буква, яка зліва від курсора.
А ось клавіша Delete, ось їх також дві в нас є, ось тут і на малій цифровій клавіатурі теж, теж Del скорочено від Delete. Клавіша Delete видаляє символи, які знаходяться справа від курсора. Тобто і тією, і тією клавішою ми можемо видаляти символи. Зверніть увагу, якщо у вас буде натиснута ось ця кнопочка Num Lock і буде горіти перша лампочка, то у вас замість Delete буде натискатися <clears throat> кома. Тому якщо в випадку чого ви захочете стерти, у вас натискається кома, зніміть, натисніть один раз клавішу Num Lock, ось оцю, щоб не горіла оця лампочка, і тоді у вас буде працювати кнопочка Delete саме для видалення. Так, кома. Для того, щоб поставити кому, кома в нас теж ось тут знаходиться, там же де і крапка. Але для цього потрібно затиснути клавішу Shift і натиснути вже цю клавішу з комою. Знову Enter і останній рядочок, де українське кожне слово. Українське кожне слово. Крапка. Enter. І тепер автора пишемо. Це в нас Олексій Довгий. Чудовий вірш, мені він дуже сподобався. І ось остання вимога до тексту. Вирівнювання автора потрібно зробити по правому краю. Ось таким чином. Так, ну все, ось і все. І тепер обов'язково потрібно зберегти наш документик. Я ось натискаю просто «Зберегти». Або можна ще, якщо ви відкривали за допомогою ярличка, вам або автоматично Word запропонує ну, обрати розташування, де зберегти цей файл, або можна зберегти як окремим файликом, натиснути ось команду «Зберегти як». І тут уже ось, ну, можна обрати розташування, нове, наприклад, або огляд. І тут ви обираєте папку, де буде це зберігатись. Ну, у мене це все на робочому столику. Ось я можу залишити з цим ім'ям, можу, давайте я підпишу якось по-іншому, там Д З три, наприклад. Зберегти. Все, я закрила. Так, це згортаю. І ось моє Д З три. Ось мій віршик. І тепер, яким чином мені його відправити? Ну, було б ідеальніше за все, якщо ви мені відправите сам файл. Для цього потрібно натиснути праву кнопку миші, обрати команду «Надіслати» і обрати Viber.
Далі ви там е, оберете моє ім'я і натиснете кнопку «Публікація». Але це в тому випадку, якщо у вас на комп'ютері, де ви працюєте, встановлений Viber. Якщо у вас немає Viber, ви мені просто можете зробити скріншот. Зараз я вам покажу. <clears throat> Теж, в принципі, ну, або ви можете просто на телефон сфотографувати, але обов'язково, щоб було видно ось цю шапку, ну, що це саме Word, не тільки ось просто білий аркуш з текстом, а щоб було видно, що це програма Word. Або зробити скріншот. Ось, до речі, можливо, хто не знає, ось ця кнопочка Print Screen, яка знаходиться на клавіатурі, яка робить скріншоти. Так, ну, все, дітки, я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, все було досить зрозуміло, питань не виникне, але якщо будуть питання, обов'язково пишіть мені в особисті чи в загальний чат, з радістю вам допоможу. Все, бувайте, на все добре, дякую за увагу.